Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Як добре, що ми вибралися на природу.
Так, особливо на дику. А дика природа — це точно для пригод.
Пригоди — це саме те, що мені потрібно. Особисто мені їх дуже не вистачає в житті.
Ех, друзі, мені, окрім цікавих пригод, в житті дуже не вистачає вас.
Ти правий, Матвію. Ми стали так рідко чомусь бачитись.
Ага, ми всі вже такі зайняті.
Ну чого ти так говориш? Ми і справді зайняті.
Але попри нашу зайнятість, ми знайшли час зустрітись. А це чудово. Я думаю, ми гарно проведемо час.
Який гарний сьогодні ліс.
Справді гарний. А яке особливе повітря?
А як на мене, ліс як ліс. Щодня тільки бачимо, що лише той самий ліс.
Згідна з Діаною, вже знаємо в цьому лісі кожен кущ і кожну краплину роси. Ось де тут шукати нових пригод?
Ми можемо погойдатись на вербових гілках над водою.
А можемо поспівати наших особливих казкових лісових пісень.
Так романтично все звучить, але все не те. Хочеться чогось такого цікавенького і дуже захопливого.
Ну, то може ходімо та начаклуємо собі особливих пригод?
Ех, хлопці, гарно тут як.
Так, дуже добре, що вибрались, зустрілись, поспілкувались.
Про справу обговорили, про плани теж, може, про дівчат обговоримо?
Хлопці не говорять про дівчат в житті, хіба що лише в кіно.
Та що про них говорити? Всі однакові ті дівчата. Нічим не цікаві, не особливі.
А ти, до речі, правий, Адріан. Я теж про це не один раз думав.
Погоджуюсь з вами, хлопці, от би зустріти таку дівчину, незвичну, фантастичну, міфічну.
То точно міфічно, тому що таких не існує.
Хлопці, а чому ми тут сидимо? Погляньте, яка гарна погода. Дивіться, там гарна галявина. Давайте підемо погуляємо.
А давай.
Ех, а тільки телефон вімкнув.
Схоже, наші чари подіяли.
З чого це ти взяла?
Ой, які ж симпатичні парубки.
А от симпатичні чи ні, потрібно роздивитися ближче.
Зачекай, ми просто ось так візьмемо і до них наблизимося?
А ні, будемо звідси спостерігати. Що ж, то ж чаклували собі пригод чи ні? Ходімо.
А про що ми з ними будемо розмовляти? Вони ж люди.
Яка класна сьогодні погода.
Добре, що ми пішли із альтанки погуляти.
Але трошки далеко.
Друзі, я один бачу цих загадкових фей.
Не знаю, погано чи це добре, але я їх теж бачу.
Ось мріяли про міфічних дівчат. Ось вам, будь ласка. Вам ж говорили мріяти обережно.
Так, друзі, схоже, ваші мрії здійснилися. Ні за що б не повірив би, якби б не побачив це на власні очі.
Ходімо до них, а там розберемося. Зрештою, наші чари завжди з нами.
А ти непогано танцюєш, як для людини.
Люди теж часом танцюють.
А ми у нашому лісі танцюємо щодня.
Я б танцював з вами вічно.
Відчуваю твою позитивну енергетику.
Ого, мені ще такого ніхто не казав.
Люди про такі речі дуже мало знають.
Відчутно, що ліс – це твоя стихія також, як і моя.
Ти про мене нічого не знаєш.
Повір, Матвій, я знаю про тебе більше, ніж ти сам про себе знаєш.
Ти здаєшся дуже впевненим в собі, Назаре, справжній чоловік.
Чому ж здалося, я такий є впевнений, рішучий, а ти дуже уважна.
Ми всі тут дуже уважні в природі, інакше неможливо.
Аня! Матвій! Назар! Надо було з ними піти.
Ярослава! Макар! Назар!
Катя! Андріан! Макар!
Діана! Матвій! Адріан! Назар!
Макар! Адріан!
Хоч хто-небудь!
Та чого ви кричите? Ви що, один одного не бачите?
Хлопці! Більше ніяких пригод!
Як сьогодні розважатимемось?
Може, знову пошукаємо тих хлопців?
То що ж їх шукати? Люди, звичайні люди, не цікаво вже.
Давайте начеклуємо собі нових цікавих пригод.